Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові ділитись актуальними новинами середи 26 червня. Всі деталі вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 854-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі та вранці 26 червня російські війська здійснили 15 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів на Сумщині. Зафіксовано 54 вибухи. Окрім того, окупанти вкотре атакували мирне населення Чернігівщини. Градами було пошкоджено житлові будинки. Тим часом у Вовчанську на Харківщині тривають вуличні бої. Ситуація мінлива.
Дійсно заблоковані декілька, скажімо так, десятків окупантів на одному з відповідно промислових підприємств у місті Вовчанську. Вони намагаються там прорватися, однак все одно вони там несуть знову ж таки постійно втрати по тому напрямку. Ну і знову ж таки завдання наших військових завдати максимального ураження і по Липецькому, і по Вовчанському напрямку, там окупантам, знищивши максимальну кількість і живої сили, і військової техніки.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нарешті ступили на рідну землю після російської неволі. Додому повернулися ще 90 українців. Це нацгвардійці, військовослужбовці, тероборонці, прикордонники. Вони мужньо боронили Маріуполь, Чорнобильську атомну електростанцію, гідно давали відсіч на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. А тепер, після довгої розлуки, вони можуть знову побачити своїх рідних та близьких. Чергові транспортні втрати. На Буковині скасували залізничне сполучення із Закарпаттям. Після неповних 3 місяців потяг Чернівці-Ужгород припиняє курсування. Детальніше про причини цього рішення та про те, як можна вплинути на ситуацію з міжрегіональним сполученням Буковини, дізнавалися кореспонденти ТВА.
Менш ніж 3 місяці тому чернівчани пораділи, що Укрзалізниця запустила новий рейс Чернівці-Ужгород. Завдяки прямому сполученню буковинські та закарпатські пасажири мали можливість здійснити комфортну пересадку на станції ЧОП на міжнародні потяги. Та вже з 13 червня цей маршрут скасували, як пояснили у відомстві, через низький попит. Проте, як вважають у Чернівцях, це не єдина причина такого рішення. Як пояснює багатолітній експерт у галузі транспортної інфраструктури Зиновій Бройде, одна з найболючіших причин – відсутність напрацювань стратегії розвитку транзиту.
Коли було виїзне засідання на чолі з президентом Конгресу місцевих регіональних влад, була спеціальна сесія, на якій виступав колишній віце-прем'єр-міністр Кубраков. І я мав можливість задати йому питання, де він, власне, це підтвердив, що, на жаль, незважаючи на те, що більше року тому, коли Єврокомісія там включила цілий ряд можливостей розвитку, і це було підтверджено експертними установами Євросоюзу, була домовленість, що має бути розроблена робочою групою, до якої я входжу, і стратегія розвитку і автомобільних, і залізничних, і відповідної розбудови інфраструктури кордону. Кубраков 12 квітня визнав те, що стратегії ці до сих пір не розроблені.
На цю стратегічну проблему на Буковині наклалися й внутрішні, зазначає Зиновій Бройда.
Якщо у Укрзалізниці виникають якісь проблеми, чи там люди раніше виходять, не доїжджають до Чернівців, чи, значить, вагонів просто, грубо кажучи, не вистачає, чи локомотиви, бо тут тепловози ходять і у них з пальним можуть бути обмеження. І достатньо виходить, що це, як кажуть, слабка ланка в цьому ланцюжку перевезень, бо інші області, вони, як кажуть, більш улюблені.
Утім, на порівняння Буковина має й успішні приклади реалізації інфраструктурних експериментів. 10 років тому було прийнято рішення про запуск експериментального дизель-поїзду «Тарпан-1» за маршрутом Чернівці-Львів. Як розповідає Максим Бурбак, який тоді очолював Міністерство інфраструктури України, на момент запуску цього потягу було чимало перепон для реалізації проєкту.
Було це зробити важко, тому що хочу нагадати, що коли ми почали працювати в першому уряді Арсенія Яценюка, станом на 1 березня 2014 року на єдиному казначейському рахунку всієї нашої держави було 108 тисяч гривень. А цей поїзд, він не дешевий.
На той момент запуск цього залізничного маршруту мав як туристичне значення, так і економічне, пояснює Максим Бурбак.
І для того, щоб платилися і зарплати працівникам, для того, щоб платилися в бюджет надходження, треба було виконувати ці контракти. Тому Укрзалізниця зробила все від неї залежне, щоб виконати ці умови цього контракту. Цей рейковий автобус, він повністю українського виробництва. До того, пам'ятаєте, у 2012 році до Євро 2012, яке проводилося в Україні, закупили 10 Hyundai Поїздів, які зараз працюють, але вони корейського виробництва.
Вже не перший рік в соцмережах гуляють меми про острів Буковина чи транспортний тупик. Але, як виявилося, інфраструктурні проблеми регіону можна вирішувати без петицій та пікетів, а конструктивною співпрацею і транспортників, і державотворців, і представників громад. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Діти потребують якісного освітнього процесу незалежно війна у нас чи ні. Аби обговорити організацію, здійснення та шляхи удосконалення освітньої програми в громадах та підбити підсумки інституційного аудиту 2024, у Чернівцях відбулося засідання колегії управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області. Тож про те, з якими викликами зіштовхується галузь освіти під час дії воєнного стану та як їх можна подолати, розповідаємо далі у випуску.
Останні декілька років галузь освіти постає перед багатьма викликами. Спершу карантинні обмеження та дистанційне навчання, зараз труднощі повномасштабного вторгнення та нові виклики перед освітянами забезпечувати та надавати дітям корисні знання та навички. Так, аби краще підготувати навчальні заклади до нового навчального року, зібралися на підсумкове засідання колегії управління Державної служби якості у Чернівецькій області за результатами роботи першого півріччя. Участь у засіданні взяли голови територіальних громад, керівники органів управління освіти, керівники центрів професійного розвитку педагогічних працівників та інші зацікавлені особи.
Державна служба якості освіти здійснює декілька процедур, які належать до зовнішньої системи забезпечення якості освіти. І врешті ми володіємо тою інформацією, яка на сьогодні може охарактеризувати систему освіти як країни, так, власне, і нашої області. Тому обговорення тої інформації, яка відома нам на сьогодні, постановка проблем, з якими ми сьогодні вже маємо справу, дозволить прийняти управлінські рішення, які наступний рік зроблять можливим для того, щоб система освіти пройшла якомога більш ефективно наступний період.
Протягом 6 місяців Державна служба якості освіти провела аналіз діяльності органів місцевого самоврядування в галузі освіти. У результаті служба виявила проблеми, які необхідно врахувати під час підготовки до наступного навчального року, а також здійснила 2 інституційних аудити. Як зауважують експерти практики, майже всі навчальні заклади зіштовхуються з одними й тими ж проблемами.
Найперше складання стратегії, яка передбачала більш конкретне фінансування і видатки на матеріально-технічне забезпечення. Це проблема комунікації, проблема створення освітнього середовища.
Це проблема укриттів, яка існує зараз. Є заклади, в яких вони є, але потребують капітального ремонту, а є заклади, в яких їх немає. То це чи укладання договорів з підприємствами, які мають їх, або будівництво, чи облаштування якихось найпростіших укриттів. Це залишається дуже гострою проблемою саме в період воєнного стану.
Укриття досі залишаються найбільшим викликом. Освітяни зауважують, що з початку широкомасштабної війни, а також коронавірусних обмежень, зокрема переходу на дистанційну форму навчання, освіта несе втрати. Також вони наголошують, що альтернативи очному навчанню немає. Відтак необхідно пропрацьовувати та вирішувати наявні проблеми, аби забезпечити доступ до якісної освіти для всіх учнів.
Ми хочемо сьогодні знову акцентувати перед засновниками, перед головами громад і, відповідно, перед начальниками органів управління освітою необхідність максимально допомогти школам влаштувати такі укриття, знайти суб'єктів господарювання, які дозволять використовувати свої приміщення, які відповідають вимогам для належного забезпечення безпеки учнів під час очного освітнього процесу. Наскільки нам удасться очний освітній процес, важко сказати через проблеми з енергетикою, але я думаю, що якщо сьогодні поставити перед собою відповідні цілі, то ми би змогли наступний навчальний рік пройти в більш-менш достатніх умовах для того, щоб кардинально не втратити якість.
Якраз на цьому підсумковому засіданні ми хочемо на всі ці моменти звернути увагу і закликати голів, закликати розглянути ці проблеми і в кожній конкретній ситуації подумати, як в їхній громаді найраціональніше розпочати навчальний рік і організувати освітній процес, бо діти потребують якісного освітнього процесу, незалежно від того, військовий у нас час чи ні. Так, у нас війна, у нас виклики, але це є розвиток дітей, це їхнє дитинство, і ми, особливо в нашій безпековій ситуації області, маємо все для цього зробити.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Унікальний розсадник, послугами якого користується господарство усієї України, діє на Сокирянщині. Про те, як сімейне хобі перетворилося на велике та успішне підприємство та які умови створені для розвитку подібного бізнесу в регіоні, дізнавалися журналісти ТВА. Розсадник декоративних рослин у селі Сербичани на Сокирянщині знають далеко за межами нашої області. Вирощені тут саджанці зараз ростуть по території всієї України. Як розсадник вже встиг завоювати прихильність як місцевих, так і жителів з інших регіонів України, ділиться власник Віталій Ткачук.
Рослини потрапляють по всій території України, абсолютно, від Одеси до Києва, тобто є садові центри, площадки, ландшафтні дизайнери, міста, ну, тобто весь спектр такої галузі, тобто тариться в нас. У нас оптова продажа, тобто вона розрахована на всіх клієнтів.
Як розповідає пан Віталій, спочатку це було сімейне хобі, яке з часом переросло у велике підприємство.
Ідея прийшла так в сімейному кругу, можна так сказати, тому що то було хобі. Колись ми починали з рослинки в своєму саду, і воно так стартануло в нас і переросло в бізнес. Ідея класна була, бо того, що підтримала мене і дружина, і я її підтримав в цьому напрямку.
Сьогодні розсадник вражає своєю різноманітністю та масштабом. Звісно, усі рослини потребують постійного догляду, зауважує пан Віталій.
Площа зараз на даний момент 15 гектарів. Но не все ще засаджено. Тобто є теплиця, є розсадник, який працює на те, щоб його засадити, тих 15 гектарів. Зараз засаджено близько 7 гектарів. Найперша проблема – це робочий процес вирощення, не вистачає людського ресурсу. Оце найбільша проблема. А тим більше зараз з такою ситуацією в країні, то ще більша проблема ця у нас продовжується так. Чим далі, тим гірше. Тобто нема кому працювати.
Також пан Віталій розповів, що вже за рік з'явиться лавандове поле. 3 гектари цієї рослини з неймовірним ароматом привезли із Нідерландів.
І ми будемо використовувати дуже гарний сорт, який перевірений. Дійсно, ми завозили його самі під себе.
Фахівці розсадника наголошують, що у перспективі хочуть продовжувати розвивати ландшафтний простір, користуючись унікальними природніми можливостями Дністровського регіону. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Мешканець Чернівців зрадив Україну та готував ракетні удари Росії на Буковині. СБУ затримала ворожого інформатора. Так, 36-річний житель обласного центру під час дворічного переховування від мобілізації дистанційно вийшов на росіян, аби допомогти їм планувати обстріли по нашому краю. Аби довести вірність окупантам, фігурант вчинив своєрідний акт присяги, показово підпалив прапор нашої держави в ефірі російської чат-рулетки.
На підтвердження своїх намірів зловмисник повідомив місцезнаходження тих об'єктів у Чернівцях, які, на його думку, потрібно зруйнувати в першу чергу. Окрім того, фігурант висловив готовність перейти на бік ворога і воювати на боці Росії. Також він героїзує політичне керівництво РФ і учасників так званої спеціальної воєнної операції. Кіберфахівці СБУ під час моніторингу соціальних мереж та відеохостингів встановили особу зловмисника і затримали його. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
Минулої доби у Чернівецькій області виникло 6 пожеж. 3 з них на відкритій території у місті Чернівці, ще одна на балконі квартири у місті Новодністровськ. Окрім того, у селищі Берегомет горів житловий будинок. Втім, вогнеборцям вдалося загасити займання площею 120 квадратних метрів, врятувавши від знищення будівлю.
Внаслідок пожежі згоріли домашні речі та побутова техніка. Також у селі Киселиці через коротке замкнення зайнявся гараж. Полум'я охопило площу 80 квадратних метрів, знищивши дерев'яну споруду. Втім, пожежники врятували від вогню поруч розташовану господарську споруду. Три дорожньо-транспортні пригоди трапилися минулої доби у Чернівецькій області. Є потерпілі. Так, у Чернівцях по вулиці Головній 54-річний водій автівки збив 43-річну місцеву жительку. З травмами ніг чернівчанку госпіталізували до медичного закладу. Своєю чергою у селі Магала 17-річний хлопець на мотоциклі зіткнувся з машиною під керуванням 56-річного жителя села Рідківці. Травмованого юнака доправили до лікарні. Цього ж дня у селі Романківці 73-річний водій на автівці також зіткнувся з мотоциклом під керуванням 28-річного буковинця. З травмами кермувальника двоколісного транспорту госпіталізували до медичного закладу. Тривають досудові розслідування. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю хорошого і спокійного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.